Ознаки злочин. Злочину. Що таке злочин? Ми, ми побачили е, поняття злочини, і е, ми побачимо ознаки. Ознаки, що це таке? Це то, що ми можемо ба-, ну, що ми знаємо, а потім ми беремо, я, ми давайте пере, ще перенаберемо, у нас закінчився Zoom. І ми сьогодні працюємо над злочином. Ми, мета сьогоднішньої лекції і заняття – це узнати, що таке злочин. Це, це можливо, кожен раз його, скільки разів ми його навчали, і стільки разів були запитання про це. І ми, я продовжую. І ми говоримо про, про що? Що є ознаки злочину. І ми знаємо, їх ви бачите руку, на руці чотири пальці. Ні, п'ять пальців. І це означає, що буде п'ять ознаків. п'ять ознаків злочину. І якщо ми, ви, я дам вам цю руку, і ви, можливо, взяти цю руку, наложити на щось і казати, ці ознаки є, ці є, ці є, ці є, ці є, це злочин. А якщо, наприклад, там ці є, ці є, ці є, ці є, а, ці, а цього нема, то, то, то не буде злочину. І давайте побачимо, що це за п'ять ознаків. Ознаки злочину. Ну, тут, тут дуже-дуже кратко, тому що тут вони дуже, дуже прості.
Роман Григорович, ми вас не чуємо.
Так, да, дякую. Тут дуже кратко буде, тут, ну, дуже-дуже просто. А, що є, да, звичайно, не п'ять, а чотири пальця буде. Е, <laughs> я, я забув, що я це придумав, щоб запам'ятали, що не, не п'ять, а чотири, і тому взяв руку. Е, громадська небезпека. Це перша, перший ознак злочину, кожного злочину. Якщо, наприклад, ви щось бачите, і це, ну, це впливає на громадську небезпеку, це буде злочин. А якщо щось ми бачимо як злочин, але там нема громадської небезпеки, це не буде злочин.
Другий ознак – це кримінальна противоправність. Це означає, що злочин, він записан в Кримінальному кодексі. Це от тут він, ми і бачимо такий, такий найважливіший ознак злочину. Нема в Кримінальному кодексі цього злочину, його нема взагалі. Потім це винність. Винність, що це означає? Це означає, що суб'єкт, ну, злочинець, він, ну, це дуже багато що означає, ми, бо це означає суб'єктивну сторону злочину, але сьогодні ми проговоримо так, що винність це означає, що тільки людина може бути злочинцем. Ну, якщо, наприклад, там вовк з'їсть дитину, і це не буде злочином, тому що це, це невинна тварина. Тільки людина може бути винною, винною. І це обов'язковий ознак злочину. І карність. Карність що означає? Це означає, що кожний, зло, ну, кожний злоч, злочинець обов'язково должен бути покараний. Якщо є такі випадки, що злочинець не покараний, це не має назву латентна, ну, латентне злочин, злочиння, це означає, що право не працює. І це дуже погано для права і для суспільства, і для громади. І ще раз чотири ознака. Громадська небезпека обов'язкова, кримінальна противоправність записана, формальність, і винність, винність, вина обов'язкова, і карність. І це усе, що я хотів про це казати, і, будь ласка, ваше запитання.